Вітаю вас, мої любі сонечки. А ви звернули увагу, що система все більше давить, більше, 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 більше. Зверніть увагу, все те саме, що було, коли була пандемія, страх, система, обмеження. Зараз це ще плотніше, ще більше навантаження на людей і буде ще більше, скажу вам чесно. Чому це відбувається? Тому що руйнується третій вимір. І це все одно, якщо подивитись глобально, все в божественній волі. Система – це так, якби, знаєте, такий екзаменатор, до чого ти готовий. Чи далі бути в системі, рабом системи, обслуговувати її, старі егрегори, ну, але вона руйнується все одно, тому що ми знаємо, що зараз перехід, і разом з цією системою руйнуватися, чи ти будеш підійматись. Тобто, що відбувається? Ці всі навантаження, всі обмеження, вони тільки для того, щоб люди прокинулись, тільки для цього. І це буде ще жорстче, жорстче, жорстче по всьому світу, тому що ми знаємо завжди, що ці структури енергетичні, старі, які все у цьому світі, коли воно має кудись піти, воно завжди чіпляється і боїться втратити владу, боїться втратити енергію, тобто своє життя, свою ілюзію. Тобто це ж ілюзія матриця, це зрозуміло. Ілюзія, яку ми створили своєю низькою свідомості. Але взагалі-то, ну, не ми, а Бог через нас, тому що ми є його частинки. І тепер зараз так само Бог через нас пробуджує нас. І хто вже перші поштовхи розуміє, почав підійматися до Творця, вибирати його і підійматися над системою. А хто ще не готовий, ще от зараз проходить, а буде ще якісь більш серйозні поштовхи і обмеження відбуватися для того, щоб нарешті людина піднялась до Творця, або буде просто людина в системі доживати своє це життя. Це теж у божественній волі, тому що не всі виберуть шлях пробудження, не всі будуть підійматись над системою, не всі будуть виходити з системи, тому що світ зараз якраз в процесі цієї трансформації, в процесі цього величайшого, скажімо так, екзамену для всього людства на любов і розділення. Хто з Богом через серце напряму, без всяких релігій, вірувань, це навпаки треба над цим всім піднятись і стати просто собою, згадати, хто ти є, і бути з Творцем одним цілим, стати Творцем на землі свідомим. Або ти разом з системою будеш догравати і йти з цього втілення. Зараз питання стоїть тільки так, мої любі сонечки. Люблю вас.